Я надеюсь, что закон про люстрацию работает и будет еще набирать нужные обороты и попадут нужные люди под люстрацию. Так что мы верим и надеемся, что будет все хорошо.
Ну, я вважаю, що люстрація повинна була бути. Вона повинна була бути ще 25 років тому назад проведена. На жаль, вона не була зроблена. І то, що вона проводиться зараз по результатах правління Януковича, вона має мати місце. Однак є ряд проблем. Проблеми полягають в тому, що в нас, як завжди, знайдуть спосіб заробляти навіть на люстрації. От. І тому в багатьох випадках зводяться особисті рахунки. В багатьох випадках іде, особливо в цьому, правоохоронні органи, прокуратура і їх подібні, зводять, дають можливість фактично тим людям, які мали би бути люстровані, дають можливість вийти сухими з води. Тому постраждають, як буде проведено, стрілочники, а має бути проведена люстрація верхівки. Вона мала бути проведена зразу ж після зміни влади. Мали бути арештовані всі злочинці, які давали вказівки на розстріл Майдану, на побиття студентів, на все інше. Їм дали можливість втекти. Я думаю, що дали можливість втекти за гроші. От. Тому люстраційний список мав би бути поповнений і існуючою владою, яка зробила або не зробила все для того, щоб в нас був спокій в країні.
Я считаю, что никакой люстрации нет и не было, и даже не надеюсь, что она будет. Ничего не изменилось. Но надеюсь, хоть в парламенте уже большинство, может, тогда будет люстрация, может, неприкосновенность снимут. По вопросу люстрации ничего нет. Нет.
Люстрацию все правильно делают. И вижу, к некоторым людям оно точно относится. А так Все, ну, как оно должно быть, так оно и идет пока. Надо еще больше, но закона, там некоторых законов нету. Ну, будут законы, будет, надо и садить некоторых. Не люстрировать, садить. И есть такие люди, что надо. Ну так, что я могу больше сказать? Я в суде работаю сам, там водителем, но вижу, что надо.
По поводу люстрации я буду судить конкретно по своему городу, потому что сейчас максимально общество объединилось и старается контролировать то, что происходит. Нельзя отпускать все на самотек, да? То есть сейчас мы там максимально смотрим изменения на местах, которые проходят. В нашем городе они глобально не меняются. В нашем городе используются там нечестные, некрасивые инструменты с точки зрения провластных, да, организаций, там небезызвестных, там Вилкулов и прочей команды. Поэтому только контролируя населением этот процесс, можно добиться реальных успехов в люстрации. Другого выхода нет. Я не единожды пытался вникать в решение проблем вот именно политических. Очень просто судить поверхностно, но сложно вникнув в правила и законы. Поэтому я пока до конца для себя не разобрался, но я сейчас как раз этим занимаюсь, изучениями для того, чтобы мог дельно какие-то штуки интересные и правильные внедрить. Я хочу сказать, что много там моих ровесников и ребят помладше тоже в это вникают, чего раньше вот на уровне страны не было абсолютно. И это хорошо.
Відносно люстрації, на мою думку, вона зараз дуже важлива і дуже потрібна, але вона повинна бути під контролем громадськості. Тільки народ може контролювати от, ефективну і справедливу люстрацію через громадські інституції. Тому що органи влади, вони настільки корумповані, настільки пов'язані одні з другими, що вони себе ніяк не можуть відлюструвати, ну, коротше, поміняти на кращих. Тому в законі про люстрацію потрібно внести обов'язково такий параграф, щоб місцеві громадські організації, первинні громадські організації, щоб вони процес люстрації обов'язково держали під контролем. І ще дуже важливо, я, звичайно, каналу «Київ» дуже радий, що він часто і в період Майдану, і зараз проводить опитування. Але хотілося, щоб такі опитування робили і інші канали. І тоді дійсно органам влади буде ну, не здобрувати, якщо вони в подальшому будуть обкрадати, дурити свій народ.
Безумовно, люстрація має бути, люстрація серйозна. От. Безумовно, мене турбує те, що, скажімо, ті люди, та сила, та партія, яка стала в Україні причиною того, що ми зараз маємо, фактично, поки не було сили регіоналів, так всі в Україні жили мирно. І схід, і захід. І один одного шанували і любили. Тільки з появою цієї сили у нас почалося такі протиставлення. Вони людей своєю пропагандою настроювали одну частину проти іншої. Але коли говорити зараз про люстрацію, то вже головних, так би мовити, призвідців поки що не можна люструвати, бо вони ввійшли в парламент. Треба, очевидно, подумати, як позбавити зразу недоторканності їх. З другого боку, та, яка проводиться люстрація, я не бачу тут гласності, або, як зараз кажуть, прозорості. Треба було б, щоб люди всі знали, я включаю телевізор, я знаю, що такі-то, такі-то люстровані, і причини такі-то, такі-то, це такі-то люди. От цієї конкретності, цієї гласності немає. Взагалі у нас в багатьох зараз моментах і явищах політичних свобода, демократія, все є. А от гласність, чому робляться ті чи інші заходи, чому так чи інакше діє президент чи прем'єр-міністр, ми багато чого нам ще до нас, до людей, до громадян не доносять.
Люстрації, так як усе треба проводити, так як положено. Це люстрація, це потрібно у олігархів забирати усе їхнє накрадене добро. У багатіїв треба незаконно нажите добро, треба люструвати, забирати маєтки, статки, грошові, їхні грошові здобутки. От. І <clears throat> я думаю, таку люстрацію, як проводить наша влада, ми з такою люстрацією ніде ми з цими реформами життя ми не змінимо на краще. Воно не зміниться на краще, бо це все полуміри. Полумірами нельзя нічого достигнути, так як і достигнути нельзя перемоги над Путіним, теж самими полумірами всякими, обіцянками і всім остальним, те, що не виконується, на бумазі приймається, на слова говориться, а на самом ділі нічого не працює.
Я считаю, что люстрация, та, которая принята в нынешнем вот, созыве, в прошлом созыве народных депутатов, я могу вам сказать одно, что она принята не до конца, потому что они не могут пролюстрировать сами себя. Но люстрация будет в любом случае и их тоже, что надо сделать до тех пор, пока они не стали депутатами, то есть в день их инаугурации, так называемой, когда они будут давать присягу на службу народу Украины, надо их люстрировать до тех пор, пока они не стали еще депутатами. То есть перед тем, как они зайдут в первый свой сессионный день в Верховную Раду, надо нам всем как минимум пролюстрировать их хотя бы своими глазами, взглядами, провести их вот на ту Верховную, ну, допустим, еще Раду, пока еще не Зраду, потому что она еще не сформировалась. Они нам должны как минимум пообещать что-то, им мы им должны дать определенное количество дней, за которые вот первая люстрация будет, там, скажем, образно, через 100 дней, да, вот, дать им определенное количество времени, и чтобы они за это количество времени то, что они нам пообещают, выполнили. Или в крайнем случае сказали те пункты, которые они выполнили к пути к этому, то, что они пообещали.
Что бы хотелось сказать насчет люстрации. Я тут целиком поддерживаю мысль Порошенко о том, что люстрация, в принципе, дело неплохое, но могут туда попасть, конечно, люди, которые под этот закон могут попасть люди, которые заслуженные, и могут пострадать они таким образом. То есть, как вынужденно принял Порошенко этот закон и вынужденно подписал, такое точно и мое отношение к этому процессу в Украине. Вот. Решит ли этот вопрос каким-то образом благосостояние украинцев, трудно сказать. Потому что ну, каждая революция направлена была, и Октябрьская в том числе была направлена на то, чтобы забрать власть у людей богатых, которые нечестным путем, может быть, свое богатство добывали. А кому-то оно, может быть, досталось просто по наследству. Тут это нужно разбираться конкретно в каждом случае с этим вопросом. Поэтому трудно сказать. Я говорю, очень двоякое отношение к люстрации. Вот, но сказать, что какой-то вред оно приносит Обществу трудно сказать, потому что сейчас, возможно, нужно свои силы направить в основном на мир, на том, чтобы в нашей стране был мир и мирное урегулирование всех отношений, чтобы всем было хорошо. А люстрация, ну, мне кажется, это какой-то такой побочный фактор, который может отвлекать от основной линии украинское общество. Поэтому, вот я же говорю, очень мое неоднозначное отношение к этому вопросу. Я не могу сказать, ни что я ее поддерживаю, ни что я ее отрицаю.
Питання люстрації, заміни чиновників якісно новими держслужбовцями необхідно розглядати в плані процесів, які відбуваються в сучасному світі і в Україні в комплексі. Це всі країни світу охоплені кризою, тому саме поточне століття характеризується тим, що самим пріоритетним завданням є активізація розвитку, вихід з кризи, а активізація розвитку відбувається на активному людському факторі. Тому питання формування активної інтелектуальної еліти країн світової спільноти – це одне із самих актуальних. Особливої актуальності воно набуває в Україні, оскільки Україна опинилась в епіцентрі планетарної кризи. Тому самим пріоритетнішим завданням є заміна існуючих чиновників, які не спроможні якісно виконувати покладені на них професійні обов'язки, якісно новою командою, яка на своєму прикладі спроможна вивести Україну на світовий рівень цивілізаційного розвитку, вказавши країнам світової спільноти оптимальний шлях виходу із кризи.
Все це люстрація, тому що захватили пости, сидять і жирують за рахунок бідних, голодних. Той же пенсійний фонд. Чому пенсіонери наші сьогодні голі босі? Та ви не піднімайте пенсій, ви просто індексуйте пенсії. Чому з Криму, із Донбасу люди хочуть в Росію? Та тому, що пенсії не індексовані. І все це роблять оці чинуші, які не хочуть, хочуть, щоб ви ходили до них з простягнутою рукою, у них клянчили гроші. І тоді їм буде завжди робота. Ви розумієте? От і все. Тому вважаю, що обов'язково потрібна люстрація. І всіх, хто був при владі всі ці роки, особливо останні 4, 8, 10 років, їх потрібно гнати в три шиї. І зовсім інших нових людей, які не мали ніякого відношення до керівництва, які не контролювали, не сіяли ці гроші, не відсівали. Всім здоров'я, щастя, любові. Дай Бог вам здоров'я.
Закон про люстрацію я вітаю, але вважаю, що він запізнився принаймні на років 20. Але якщо так трапилося, що потрібно зараз пролюструвати суспільство, то це потрібно цим зайнятися. Але по якому принципу? Хто буде люструвати? Мене це цікавить, потрібно спочатку знайти тих людей чи пролюструвати тих, хто буде люструвати інших. Тому виникає запитання, хто буде люструвати тих чиновників, тих діячів державних, які зараз при владі, чи вони інші. А можливо, і не потрібна люстрація. Ми ж є діє кримінальний кодекс. І якщо людина порушила кримінальний кодекс, його просто потрібно карати за тим, що він чинив. А ось за ідеологічним принципом, коли людина була чи антиукраїнська, чи вела підривну діяльність, чи взагалі не сприймає Україну як державу, а хоче займати посаду, звичайно, таку людину потрібно виявляти і не допускати на цю посаду. Тому що, ну, ми не будемо говорити сталінську термінологію, що є вороги народу, а в нас вороги України, вони такі дійсно є, і які заважають. І оцих 25 років ми не можемо стати державою повноцінною і жити заможно по-європейськи, тому що вони нам заважають. Цих людей потрібно виявити. А взагалі при владі повинні бути три П: професіоналізм, патріотизм і порядність. От за цими критеріями потрібно відбирати кадри і ставити їх, приводити їх до влади. Тому, можливо, цей люстраційний комітет і буде займатися такими питаннями.
Что касается вопроса люстрации, то этот вопрос, он не просто даже актуален, он необходим, это как кровь в организме человека, без которой организм невозможно существовать. Точно так же, как и лимфоузлы и все остальное, то есть единое целое. То, что очищает кровь, лимфоузел и многие другие вещи, ну, доктора, собственно говоря, знают, без этого это как иммунитет в организме человека. И я думаю, что в Верховной Раде найдутся такие люди, которые статус неприкосновенности, который распространяется на депутата Верховной Рады, также будет внесен и на православное духовенство. Поскольку мы являемся выражателями, выразителями интересов народа, наших прихожан. И если мы за них заступаемся, то нас, ничем не отличаясь от депутатов Верховной Рады, на нас тоже надо распространять статус неприкосновенности, то есть иммунитет. Это очень важно.
Люстрация будет проходить, по моему мнению, лет 5, потому что невозможно Все сразу сделать. Ну, это сказка, что за один год очистить, можно асфальт очистить за один год, а в принципе человеческие умы, человеческую дисциплину это невозможно так сразу все. Я думаю, что <clears throat> на этом этапе должны заниматься специалисты, которые очень разумно к этому подходят для того, чтобы, значит, не наделать беды среди людей, которые работают, которые подчинялись когда-то, допустим, вот этой коррупции. Вот поэтому, естественно, он подчиняется, он выполняет значит, указания. Если он наемный человек, то он, в принципе, ну, он не может быть связан с этим делом. Его заставляли, а он выполнял. Вот и все дела. Люстрация должна проходить там, где на переднем крае есть больше финансовых схем. А потом уже эти школы, рестораны, эти администрации, это совсем, кажется, <clears throat> не та тема, не та тема. Поэтому надо вот именно те узловые системы, где необходимо, где они имеют отношение к этому.